Ми зробили правильний, державний і абсолютно відкритий публічний крок.
27 квітня Кабмін встановив єдину ціну газу що для населення, що для промисловості – 6879 гривень за тисячу кубометрів. Стільки вже платять українці з 1 травня за блакитне паливо. І якщо за уряду Яценюка збільшення вартості газу пояснювали вимогою МВФ для продовження програми кредитування країни, то в Кабміні Гройсмана знайшли аргумент інший, як то боротьба з спекуляціями на газовому ринку.
Кабмін встановив ринкову ціну на газ. Зрозуміло, що ні до ринку це не має ніякого відношення. Якщо на ринку є монополісти, це вже не ринок. Це, по-перше, тобто потрібно міняти закон, ну і, скоріше за все, міняти Кабмін. Тому що це не зовсім не функція Кабміну встановлювати ціни на газ. В принципі, в Польщі ціна на газ менша від української десь на 10%. І, до речі, в Польщі середня заробітна плата вже більше ніж в 5 разів вища, ніж в Україні.
Вот этот вот абсолютно, извините, идиотский тезис о том, что установление рыночных цен нас приближает хоть как-то к Европе, понимаете? Вопрос первый. У нас есть выбор поставщика электроэнергии, поставщика газа, поставщика тепла, поставщика воды. И в условиях отсутствия рынка и, наоборот, все большей монополизации нас лозунгами рыночного ценообразования нас загоняют, просто загоняют в систему долгов.
На тлі встановлення єдиної ціни на природній газ НКРЕКП, Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, попри аргументи від фахівців, підвищила тариф на централізоване теплопостачання та гарячу воду в Україні в середньому на 75-90%. Для прикладу, вартість однієї гігакалорії тепла від компанії «Київенерго» для споживачів зросла вдвічі. Нині вона становить понад 1400 гривень, а за відсутністю лічильників вартість опалення одного квадратного метра помешкання обійдеться майже у 33 гривні. Помноживши на площу квартири, отримаємо результат у платіжці, і це лише за обігрів житла. Тарифні, так звані реформи, українці відчують зовсім скоро, з початком опалювального сезону.
Очень дорого, и я вообще не представляю, как все остальные люди, то есть я как бы работающий человек, но мне уже тяжело очень оплачивать. А люди, которые пенсионеры и там более молодые, там, может, еще не устроились на работу, я думаю, взагалі они не смогут оплачивать тарифы.
Я знімаю квартиру, та вона дуже маленька. Ну, в мене йде зараз в літній час десь 600 гривень. В зимовий, напевно, до 1000 доходить. Або більше. З моєї зарплати на всю квартиру в мене йде десь половина, а так буде йти більше половини.
Я им и Порошенко, и Розенко могу отдать свою пенсию, которую мне выделили, для того, чтобы они могли прожить за эту пенсию Оплачивать квартиру, заправлять машину и кушать.
Люди не знают, почему так образовались тарифы. Вот. Я думаю, что правительство должно было как-то свои эти все тарифы разложить, обгрунтовать, и тогда, может быть, как-то это было бы еще понятно. А так вот просто, мне кажется, цифра взята с потолка.
Підвищити мені зарплату в такому ж процентному, да, відношенні, я буду платити за комунальні послуги. Мені все рівно, так? Скільки в сумі це буде.
Я сейчас говорю жене, что давай отключим отопление на зиму. Отключим. Все. Я живу на 8-м этаже. Вон квартира 95 метров. Почему они должны мне навязывать, что я должен обязательно пользоваться их отоплением? Я не хочу пользоваться, у меня есть где прожить. Я буду на вокзале жить. Но не буду платить, у меня нет денег платить.
4984 гривні або менше 200 євро. Такою у травні є середньомісячна зарплата українців. Дані Держкомстату. За підрахунками ж фахівців, трикімнатна квартира площею біля 70 квадратних метрів та за відсутності лічильників в опалювальний період обійдеться його власнику у 3-4 тисячі гривень щомісяця. Для порівняння, середньостатистична сім'я в Європі витрачає на оплату комунальних послуг не більше 10-15% від свого щомісячного доходу.
Експерти порахували, да, якщо виходити з середньої норми європейської сплати свого родинного доходу за комунальні послуги, якщо від обратного рахувати, то середній дохід української родини на кінець року повинен складати більше 20 тисяч гривень, щоб погашати ті комунальні послуги і ті тарифи, які будуть встановлені.
Натомість у Мінсоцполітики запропонували населенню підготуватися. Не більше 15-20% від місячного доходу у межах одного домогосподарства платитимуть українці, заспокоює та обіцяє це прем'єр-міністр. Решту, мовляв, покриє держава субсидіями. За попередніми оцінками Мінфіну, ними скористаються близько половини всього населення держави. Хто ж покриє ріст цін на товари і послуги, зумовлений черговим зростанням вартості на блакитне паливо, в уряді не говорять.
Піднімаючи тарифи, Кабінет міністрів в даному випадку через ціну на газ збільшує абсолютно всі ціни на всі товари і послуги. Тому що комунальні послуги сплачують абсолютно всі в Україні. Підприємства будь-якої форми власності, не лише українці, вони за субсидію нікуди побіжати не можуть. Навіть якщо вам 100% цього тарифу компенсує субсидія, ви все одно сплатите, да, за те, що ви їсте, за те, що ви одягаєтесь, за як ви їздите в транспорті, набагато більше через деякий час, ніж ви платили раніше.
На думку експертів, ріст тарифів на газ та комунальні послуги вигідний у першу чергу власникам компаній, які і надають їх населенню. Неофіційно у кожного з них свої протеже у стінах владних будинків. Відтак, замість докладання зусиль для покращення рівня життя українців, іншими словами, з подолання бідності, в країні роками триває постійний процес боротьби за підвищення вартості тарифів і послуг.
Вас и нас с вами обманывают тотально везде. В тарифах на газ, в тарифах на тепло, в тарифах на воду. Доступа к этим тарифообразованию у нас нету. Органа, куда бы мы могли обратиться, чтобы защитить свои интересы, у нас нету. Систем учета у нас нету. Систем регулирования у нас нету. Дома наши не утеплены. Механизм создан для одного – провести перераспределение в сфере жилищного сектора, так сказать, и изъять излишки жилья у тех, кто не способен им обернуться. Точно так же, думаю, загнать в долги теплокоммунэнерго, водоканалы и провести там некую либо приватизацию, либо отдать их принудительно в концессию, что приведет в наших условиях к еще большему росту тарифов.
Підвищенням тарифів у нинішніх умовах держава провокує українців до різного роду махінацій. Аби обійти їх, у деяких домогосподарствах створюють навіть релігійні організації, які мають пільгову ціну на газ, вдвічі меншу від звичайної. Достатньо 10 осіб для реєстрації, і церкви можуть з'явитися мало не кожній хаті. Експерти ж очікують масових занижень рівня заробітних плат. Не зовсім є зрозумілою й сама межа пропорції між доходами і витратами на комунальні послуги для отримання субсидій населенням.
Оскільки прогнозується десь 60% звернень від всіх домогосподарств по субсидії, і різниця між 15-20, да, достатньо суттєва, і наявності субсидії чи її відсутності, то в такий спосіб держава провокує абсолютно всіх найманих працівників вимагати від своїх роботодавців заниження показників реальної заробітної плати.
Аварійні ситуації у старих будинках через використання електроприладів для обігріву помешкань та нагріву води, збільшення заборгованості за комунальні послуги навіть із врахуванням субсидій, ріст рівня злочинності через збільшення вартості на товари і послуги – це те, чого очікують фахівці під час прийдешнього опалювального періоду. А коли у людей бракує їжі і тепла, у них мають властивість з'являтися радикальні настрої.
Мой прогноз, что осенью, когда людям нужно будет обогреваться, когда они включат свои газовые котлы, либо когда нас подключат уже к системе центрального отопления и начнется отопительный сезон, платежки, которые мы получим, окажутся неподъемными для очень большой критической массы населения Украины.
Даже не помогут эти идиотские субсидии, потому что субсидия это популизм чистейшей воды.
Я не думаю, що я буду спроможний це все оплатити. Тому вважаю, що політика нашої держави, уряду нашої держави направлена на знищення українського народу і найбільше для знищення малозабезпечених верств населення. Іншого виходу немає. Уряд діждеться, що буде ще один Майдан.